Друзі, усім привіт! Ну що, заспіваємо? Сьогодні у нас день міста. Подивіться, хто зі мною поруч. <laughs> Сидимо, чекаємо на свято. Ні, це дійсно жарт. Це дійсно жарт. Починаємо наш новий влог. У нас місто прибирається. Так, що у нас сьогодні буде за планом? В парку вже починається приготування, зараз ранок. Іду і піймала себе на такій думці, що от живеш, нікому не заважаєш, поганого нічого не робиш. А боїшся щось таке показати, таке добре, позитивне, щоб не накликати лиха, розумієте? Нічого, завжди так не буде. Йдуть в парку приготування. Подивимося, що буде. Але це відео я покажу вже, коли це все закінчиться. Пізно ввечері або наступного дня. Сьогодні субота, 16 вересня. Погодка у нас сьогодні чудова, а під ногами вже <laughs> золота осінь. Вчора такий дощ був. Поки змонтувала відео, все, вийшло сонечко. Тому я і кажу, що після дощику буде сонечко, після ночі буде ранок. Ви тільки подивіться, хто там бігає. <laughs> А вона заховалася, білка. А я думаю, знаєте про що? О, у нас фонтан запустили. Я тільки що підійшла і його запустили. Тільки він такий маленький. Я хочу зараз сходити на базар до Олі. Так, тут у нас вже йде приготування, люди розкладаються, але ще немає початку. О, я в вишиваночках. Нічого, ми прийдемо пізніше і побачимо, що тут є і як. А поки люди, ну так, готуються, розкладаються. О, яка краса! Боже мой, яка краса! Як гарно! Яка краса у вас! А це буде продаватися, так? О, добре. А з якої години?
А вже можна.
Вже можна, та зараз на базар, а потім до вас. З днем народження, моє місто.
Такого.
Такі, це як трояндочки, да?
Ну, трояндочки це усе, а це називається камелія.
Ага.
Камелія.
А що ще можна в таку склянку поставити?
А можна? Вона прозора чи ні?
Чорна.
Чорна. Ну, дивись, мені дуже подобаються такі, якщо невеличкі, то є отакі евкаліпти.
А чому ми так пішли?
Не знаю, отакі евкаліптики є.
<laughs> Там сонечко. Зараз я піду там, де нема сонечка, щоб було видно.
Добре.
Такі евкаліптики, вони якось, ну, дуже сонечко, колір такий. Так, що ще? О, а оця трава якась.
Оце травка, дивись, оце польська така якісна травка.
Угу.
Потім є отакі, оце окремо такі, як чесночки, одуванчики чи лучок.
А мені отакі нравляться. О, а може таку якусь смачну композицію зробити?
І дивись, і можна отак от травку цю опустити донизу і вставити отаку штучку.
Ага. Угу.
А я робила в агентство нерухомості, отак їм закручувала,
Боже, як добре до спеціаліста.
на паличку накручувала, отак воно получалось екзотично.
О, ага. Ну, зараз будемо думати.
От. Осока різних кольорів з ягідками, да, осока.
Це осока, да? Ага.
А це такі ягідки різних кольорів і осока різних кольорів.
Угу. Угу. Ну, тут сонечко таке активне, але да.
Ну, оце мені більш подобається, вона така.
Натурпродукт.
Да.
<laughs> Справжня.
Ці трошки проігрують.
Угу. О, бджілки, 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 бджілки. Так, зараз будемо робити композицію з Олічкою.
А є ще в мене отакі сукуленти з новорічною ялинкою, але можна відокремити сукуленти, зробити їх окремо.
Угу.
Ну, коротше, це в мене в планах таке є.
Яка в тебе дівочка?
Да.
Гарна.
Керамічна в неї шапочка, лічка, і бабуся така в нас з гусочкою.
А, бабуся яка. А ми дивимось або білі троянди, або... Ну, Оля каже, що такі кольорові в чорну не підуть. Ми ще траву дивилися, всякі отакі композиції. І глаза розбігаються. Потім Оля дістала оці троянди. А, да, покажи, Оль.
Ось у нас вийшла композиція.
А давай в тінь туди зайдемо, бо воно щось дуже... Ага.
Да, така.
Ось якби на чорному дивилася. Польська така трава. Чо?
Якась польова, я не знаю, яка це.
І це, ну, якась польова, да.
Або білі троянди. Ну, чорні такі ні.
Ну, в чорному
Та ні, Оль, ну я знаю, що ні.
це мені таке для ножей подставка.
Казала, не суй, суєш то все, що. А потім <laughs>
Доларів.
ти простих шляхів не шукаєш, я зрозуміла. О, яка краса. Ой, так, Оль, я буду думати. Давай я троянди візьму, оці білі.
Білі, да.
Угу, добре.
65.
Тільки що заходила в магазин Клео, он там він, якщо хтось з мого міста буде питати, купила собі якісні, класні шкарпетки. Так, іду вже з базару. Покупочки дома вам покажу. Але хочу сказати, зранку йшла, отак одягалася, то воно так нормально по температурі. Зараз вже жарко. По декілька разів на день зараз потрібно буде переодягатися, щоб якось по погоді це було. Іду, ну реально жарко. Ви тільки подивіться, яка краса. Це вітрина у нас якась крамниця квіт. Так, мене видно. А я хочу, щоб квіти було видно. Не знаю, як так показати. Це, знаєте, якось по-українськи, коли солома оця, квіти всі наші. Боже, як воно гарно. Ви тільки подивіться, як воно гарно. І так гарно, да? І буде все гарно, обов'язково. Я вже вдома. Жарко просто. <laughs> Так. Ой, я вже не пам'ятаю, як Оля називала. Я казала троянди, вона якось по-своєму казала. Думаю, ладно, взяла. 60 гривень такий букетик. На базарі ще взяла перчик, буду фарширувати, бо він, знаєте, тільки в думках, але вже хотіла казати фарширований. Болгарський перчик по 14 гривень, такий непоганий. Думаю, така ціна потрібна. І не пам'ятаю, скільки кілограм. Такі баклажани у нас 3 штуки на 14 гривень теж в мене вийшло. Скільки ж вона казала? Ну, важливо, на 14 гривень. І такі шкарпетки, дивіться, це мої фаворити. Можете робити скріншот назви виробника. Я досі в них, щоб ви розуміли, тільки колір інший. На нозі не відчувається, вони комфортні, вони такі Лагідні. Це треба відчути тільки, дівчата. 120 гривень коштують, але може ви десь знайдете, ну, дешевше в магазині. От. Етикетку показую, хто робить, показую. Може, десь і дешевше. І потім продавчиня каже, візьміть ось такі, вони дешевше в половину, ну так, 120 і 60 гривень. І вони плотніше трішки, ми отримали їх нещодавно, ну не знаю. Взяла подивитися, осінь попереду, будемо знати, будемо бачити. Горох такий якийсь. Що мені в цих подобається, дівчата, та й хлопці, і там, який хочеш колір береш, і буде резинка зовсім в ногу ніяк не впивається, нічого. А тут, ну, в мене є сумнів, хоча вона каже, ні, ну тут така класна м'яка резинка, тут що я так показую. І такі нові вони отримали, 70 гривень коштують, розмір 36-38. Ну, приємні дуже на дотик. Вони вже повище будуть з таким котиком. Теж покажу вам упаковку. Якщо робіть скріншот, то я подивлюсь, якщо ці такі ж самі, ні, ну вони на дотик уже різні. Ці теплі, та і ці теплі, але вони тонкі. А тут відчувається так, знаєте, плотність якась. Ну, подивимось. Так що ось такі мої покупочки. І цей букет я купувала для цієї вази. Але його потрібно буде зараз трішки зменшити, бо так блим-блим, не дуже. Ну ось, дівчатка, дивіться. Чорна ваза, білі квіти. Як вам такий дизайн? Ну, начебто все. Будемо чекати свята і підемо у парк. Це згадала, хочу показати, що я Олі купувала. Такі квіти я Олі теж купувала. Боже, і років Бог зна скільки. Півонію окремо купувала, але там було 8. Думаю, о-о, і я одну відчепнула. Звичайна така ваза. Та я вже 100 разів показувала. Це квіти, які я купувала у Олі. Ось.
Дивіться, яка краса. Так, ставимо. І велик такий Олі купувала теж. Ну, це не за один раз, це впродовж чогось там ідеш. Ой, хочеться. Я обожнюю лаванду і обожнюю мімозу. Оля каже, так візьми такий велик. Зі святом моє місто. Ого, нехай все буде добре.